Підожди. О, так не надо. Чи надо вже?
Надо.
Все, давай.
Шановні члени комісії, присутні та запрошені. Сьогодні ми проводимо чергове засідання постійної комісії. За результатами попередньої реєстрації з чотирьох членів комісії на засідання прибули три: Коновий, Ткаченко і Чернуська. Необхідний кворум є. Пропоную чергове засідання комісії з питань культури, національного духовного відродження, туризму та соціального захисту розпочати. Пропонується наступний порядок денний засідання постійної комісії. Перше. Про комплексну програму запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, забезпечення гендерної рівності, протидії торгівлі людьми на території Петриківської селищної ради на 2026-2028 роки. Друге. Про програму забезпечення тимчасового рішення внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб на території Петриківської селищної ради на 2026 рік. Третє. Про внесення змін до рішення селищної ради від 29 серпня 2024 року номер 780 25/8 про програму соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих померлих, ветеранів, захисників та захисниць України на 2024-2028 роки зі змінами. Четверте. Про програму розвитку культури, туризму та охорони культурної спадщини Петриківщини на 2026-2028 рік. Пропоную затвердити порядок денний. Хто за? Проти? Утримався? Прийнято. Пропоную затвердити регламент комісії. Для доповіді інформації з питань порядку денного до 10 хвилин, для співдоповіді з питань порядку денного до 3 хвилин, для оголошення запитань до 1 хвилини, для відповіді на запитання до 2 хвилин, для виступу з обговорення питань, внесення поправок до проекту рішення, заключного слова до 3 хвилин. Засідання комісії провести без перерви за 20 хвилин. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримався. Регламент засідання постійної комісії затверджено. Переходимо до розгляду питання з порядку денного. Про комплексну програму запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, забезпечення гендерної рівності, протидії торгівлі людьми на території Петриківської селищної ради на 2028 роки. Доповідач Людмила Ганецька, директор КНП Центр соціальних служб Петриківської селищної ради. Будь ласка.
Шановні депутати, шановні присутні, до вашої уваги пропонується проект програми «Комплексна програма запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, забезпечення гендерної рівності, протидії торгівлі людьми на території Петриківської селищної ради на 2026-2028 роки». Ця програма діяла у нас в громаді, була прийнята і її в цьому році закінчується термін реалізації. І тому ми її будемо продовжувати з певними доповненнями, виходячи із сьогоднішньої ситуації. Метою програми є створення дієвого механізму запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, сприяння забезпеченню фактичної рівності прав та можливостей жінок і чоловіків та впровадження європейських стандартів рівності, запобігання торгівлі людьми, підвищення ефективності виявлення осіб, які вчиняють такі злочини або сприяють їх вчиненню, а також захист прав постраждалих від торгівлі людьми, особливо дітей, та надання їм допомоги. Я хочу сказати, що наша громада не є виключенням всієї України, а саме у нас є факти скоєння домашнього насильства, їх, на жаль, достатня кількість. Тільки в цьому році вже повідомлення в поліції надійшло близько 50. Від насильства страждають в основному жінки і діти. У нас в громаді значна увага приділяється профілактиці домашнього насильства, запобігання, створені заклади, які допомагають постраждалим особам. На базі КНП існує спеціалізована служба, де приймає психолог постраждалих від домашнього насильства. Також у нас створений денний центр, де постраждалі від домашнього насильства можуть звернутися. І при ньому є кризова кімната, де люди можуть навіть пожити до 10 днів, отримати притулок. В цьому році вже були 3 чоловіка, які скористувалися цими послугами. Це була престаріла жінка, був престарілий чоловік ВПО і особа з інвалідністю першої групи. Це 3 сім'ї, які скористались послугами кризової кімнати. Що передбачає програма протидії домашньому насильству? Вона передбачає ряд заходів щодо захисту постраждалих осіб, щодо проведення роботи по інформованості населення. Також це статистика, збір, це робота сприяння тому, щоб проводилась робота з кривдниками, також робота з постраждалими особами по спеціальній програмі, яка у нас теж затверджена. Тут в заходах, що ще таке? Забезпечення ефективної координації всіх учасників взаємодії щодо домашнього насильства, це і заклади освіти, і поліція, і соціальні служби, і лікарня. Так, що ще?
Розбудова системи спеціалізованих служб, вони в нас є, і тому ми в програмі просто пишемо пункти про поліпшення оснащення матеріально-технічної бази. В принципі, наша громада вже не потребує ніяких пунктів, тому що все воно в нас є. Фінансування ця програма мінімальне. Ми запланували 10 тисяч на заходи виготовлення друкарської продукції, якщо потрібно буде, і 10 тисяч передбачили для того, щоб якщо постраждала особа, наприклад, буде глухоніма або буде іноземка, то на послуги фахівця, який би зміг нам допомогти з нею комунікувати. По 10 тисяч більше фінансування ми не просимо на цю програму. Все. Якщо, може, запитання є якісь, будь ласка.
Є запитання до доповідача? Є необхідність обговорення?
Немає.
Які будуть пропозиції?
Голосуємо, приймаємо.
Є пропозиція затвердити проект рішення. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Приймається.
Дякую.
Друге питання. Про програму забезпечення тимчасового розміщення внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб на території Петриківської селищної ради на 2026 рік. Доповідач Юлія Друговіс, начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я. Будь ласка.
Шановний голово комісії, шановні депутати, колеги, пропонується до затвердження програма забезпечення тимчасового розміщення внутрішньопереміщених осіб та або евакуйованих осіб на території Петриківської селищної ради на 26 рік. Мета програми є створення умов для тимчасового розміщення внутрішньопереміщених осіб, зниження рівня соціальної напруженості та запобігання соціальної ізоляції серед внутрішньопереміщених осіб, сприяння їх інтеграції в громаду, забезпечення доступу до соціальних, освітніх, медичних та адміністративних послуг, також підтримка розвитку особистісного потенціалу внутрішньопереміщених осіб, формування стійкої моделі соціальної згуртованості в громаді. До цієї програми розроблені заходи, перелік завдань та заходів, які будемо реалізовувати за 26 рік. Фінансування в рамках цієї програми селищного бюджету передбачено в сумі 3 мільйона 400 тисяч гривень. Інші джерела фінансування в розмірі 5 мільйонів 900 тисяч гривень. І все. Загальний обсяг фінансування за програмою становить 9 мільйонів 900 тисяч гривень. Коротенько, в мене все. Якщо є питання, будь ласка.
От, є необхідність обговорення? Які будуть пропозиції?
Хто за те, щоб затвердити проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Третє питання про внесення змін щодо рішення селищної ради від 29 серпня 2024 року номер 780 25/8 про програму соціальної підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів, захисників та захисниць України на 2024-2028 роки зі змінами. Доповідач Юлія Дроговіс, начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я.
Дякую, шановний голово комісії, шановні депутати, присутні. Пропонується внести зміни до рішення селищної ради від 29 серпня 2024 року про програму підтримки ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих ветеранів, захисників та захисниць України на 24 та 28 роки. Ця програма успішно реалізується нашою громадою, виконуються заходи і завдання програми. І вже в результаті реалізації цієї програми є потреба внести доповнення. І одним із доповнень є, пропонується додати захід стосовно надання матеріальної допомоги військовополоненим, які вже звільнені з полону з російського, для їхньої підтримки. Також пропонується додати захід щодо встановлення пам'ятників на могилах загиблих захисників, у яких відсутні родичі першого ступеня спорідненості. Коротенько у мене все. Якщо питання, будь ласка.
Є питання до доповідача?
Немає.
Є необхідність обговорення?
Нема.
Які будуть пропозиції? Є пропозиція затвердити проект рішення. Хто за? Проти? Приймається. Наступне четверте питання про програму розвитку культури, туризму та охорони культурної спадщини Петриківщини на 2026-2028 роки. Доповідач Валентина Ячмінь, начальник відділу культури і мистецтва, туризму у справах релігії, молоді та спорту Петриківської селищної ради. Будь ласка.
Шановний голово, депутати, присутні, до вашої уваги пропонується проект програми про розвиток культури, туризму та охорони культурної спадщини Петриківської селищної ради на 26-28 роки. У нас вже до цього була така програма, яка реалізовувалась 21-25 роки, вона закінчилась, тому ми приймаємо нову програму, яка буде продовжена. Мета цієї програми – це посилення підтримки розвитку культури Петриківської селищної ради, сприяння становленню талановитої мистецької молоді, підтримка професійної творчої діяльності, реалізація освітньо-культурних мистецьких заходів для дітей молоді, поповнення фондів бібліотек, забезпечення конституційних прав та доступ до надбань культури і мистецтва до інформаційних ресурсів усіх громадян України незалежно від національної чи релігійної Приналежності. Програма розподілена на 6 розділів. Перше – це спеціалізована освіта мистецьких шкіл, потім забезпечення діяльності бібліотек, забезпечення діяльності клубних закладів, забезпечення діяльності музею, інші заходи в галузі культури і мистецтва і функціонування структурних підрозділів. Обсяги фінансування, звичайно, ми за цією програмою поставили амбітні, 245 мільйонів 125 тисяч, 120 тисяч. Ми розуміємо, що, можливо, таких коштів і не буде, але сподіваємося на те, що максимально використаємо, реалізуємо дану програму. Буде тут у нас закладено і розвиток позашкільної освіти, це підвищення якості викладання та створення належних умов навчання для вихованців дитячої, музичної, художньої школи, також забезпечення діяльності бібліотек, розвиток бібліотечної справи, забезпечення доступності інформації та розширення видів послуг для користувачів бібліотек, також клубна діяльність, це відновлення стану приміщень, облаштування прилеглих територій клубних закладів культури, базової мережі, створення умов для розвитку культури в громаді, поліпшення умов надання та якості культурних послуг. Ну і також у нас є музей, який на сьогоднішній день є одним із кращих музеїв серед сільських населених пунктів в області. Тому ми також плануємо відновлення стану приміщення, облаштування його прилеглої території, створення умов для розвитку культури в громаді і поліпшення умов та надання якості культурних послуг. Ну так, коротенько, якщо є запитання, будь ласка.
Є питання до доповідача?
Нема питань.
Немає.
Є необхідність обговорення?
Немає.
Які будуть пропозиції?
Прийняли.
О, Господи.
Є пропозиція затвердити проект рішення. Хто за? Хто проти? Приймається. Порядок денний постійної комісії селищної ради вичерпаний. Які будуть зауваження, побажання щодо ведення засідання? Нема? На цьому нашу роботу завершено. Дякую всім за участь у засіданні.
Дякуємо.
Так, протокол я
Встановлюємо.
Виключаємо?
підписав, да?
Да, виключаємо.
Треба стульчик.